Щиро вітаю, друзі! Ви дивитеся Wednesday BibleBreak. Якось так сталося, що останнім часом маємо багато відеозаписів. Маю натхнення ділитися своїми думками про різні духовні теми, про Бога, про Біблію. І сьогодні я хочу поговорити про те, хто керує цим світом. Відповідей може бути три, точніше варіантів відповіді. Бог, людина чи сатана. Це цікаве питання, і я вважаю, що це досить важливе питання, серйозне питання. І це одне, на мою думку, одне з таких фундаментальних християнських тем, на які треба мати правильну, здорову відповідь. І це питання, воно зв'язано з тим, як ми розуміємо взагалі Бога, як ми розуміємо його атрибути, його риси, який він, що таке влада Бога, звідки береться влада Бога. Ми знаємо, що Бог створив людину, і коли він створив людину, він віддав усе їй підпорядкування. Вона мала керувати цією землею, вона мала керувати тваринами, рослинами, обробляти землю, вона мала бути паном. Але вона впала в гріх, відбулося гріхопадіння, звичайно, під впливом сатани, який на той момент вже був впалим ангелом, так, Люцифером, яким відмовився від послуху Богу, який згрішив і який потягнув на свій бік значну частину ангелів. В Откровенні написано, що третя частина ангелів. Ось, я думаю, що це число приблизно, я не думаю, що рівно третя частина, це інше питання. І так, що відбулося після гріхопадіння? Які наслідки гріхопадіння? Чи зараз Бог керує Всесвітом, Бог керує всіма людьми, царствами, державами, процесами? Чи сатана керує, чи людина керує, чи вони всі потрохи керують? Як на це дивитися? Я вважаю, що це серйозне питання, наголошую на цьому, що це не просто якесь там таке спекулятивне, дрібне питання, на яке не треба звертати увагу, це серйозне світоглядне питання, і воно вимагає такого уважного розгляду. Давайте, може, з кінця будемо рухатися і згадаємо про те, що коли Ісус Христос був спокушений, був в спокусі від сатани, коли сатана спокушав Христа, він говорив йому, що мені всі ці царства належать, я тобі можу дати, якщо ти там падеш переді мною, поклонишся, так? Ось, і дехто говорить, ну бачите, в Біблії ж написано, що всі царства належать не Богу, а саме сатані. Сатана керує там всіма державами, всіма країнами, всіма президентами, всіма урядами. Ось. Я знаю, так свідки Єгови говорять, вони постійно це місце цитують. Ось. Але тут треба врахувати, що це говорив сам сатана, а він неправдомовець і дуже часто обманює, маніпулює, перекручує, перебріхує, перебільшує, переменшує, залежно від ситуації. Тому Біблія просто процитувала те, що він сказав. Не Слово Боже говорить нам, що сатана володар цих царств, а сам сатана так сказав. Звичайно, Ісус не відповів йому, не сказав, то не твої царства, там, чи не всі вони твої, чи частково твої, частково не твої. Він міг це сказати, звичайно, але він сказав там інші речі.
Ось, ну, якщо взагалі говорити біблійне вчення про те, чи Бог дійсно панує в цьому світі, чи він є володар, то треба розглянути всі місця Біблії, які про це говорять. Я хочу прочитати їх з одної чудової книжки, яку прорекламую трошки пізніше. В першій книзі Царів 19:15 написано: «Господи Боже Ізраїля, що сидить на херувимах, Ти один Бог всіх царств землі, Ти створив небо і землю». Бог є царем, паном, володарем цього світу, був, є, буде. Це унікальна його риса, в нього ніхто ніяк її не забере, тому що він створив цей світ. Він є творець, а все інше є твориво, ангели – це твориво, люди – це твориво, тварини, рослини, земля, царство, в принципі, теж це належить до того, що виникло вже як людський соціум, як утворення, якесь об'єднання людей. Це все ж таки твориво, належить до творива. Хоча я не кажу, що там Бог кожну державу створював, але тим не менше. Людське царство – це люди. І аргументом, чому Бог є володарем, Бог є паном, це тому, що Бог все це створив, і логічно, що все це йому належить. Ось. І Бог є володарем не тому, що він просто сильніший, він просто силою бере, <laughs> хоча Бог має силу, і Боже царство є також і в силі. Ось. Але Біблія говорить, що оскільки Бог все створив, Бог створив небо і землю, духовний світ, матеріальний світ, то все це йому як належало, так і належить, і ні Адам своїм гріхопадінням, ні сатана якимись своїми вибриками, кониками, він не може це змінити. І це важливо розуміти. Ось, це <clears throat> молитва Єзекії тут була в Перших Царів 19:15. Далі Давид, земний цар, цар держави Ізраїль, він говорив: Твоя, Господи, велич, і могутність, і слава, і перемога, і велич, і все, що на небі і на землі, Твоє. Твоє, Господи, царство, і Ти вище понад усе, як той, хто <clears throat> владика. Я перекладаю з російської, мені трошки важко швидко підібрати слова. Те, що я читав, воно є в Перша Хронік 29, 11, 12. І так, і багатство, і слава від лиця Твого, і Ти володар над усім, в руці Твоїй сила і могутність. Тобто Бог, як був, так і є, він володар всього. Він пан, він головний, він керівник. І це, до речі, прямо стосується теми провидіння Божого. Так, Боже провидіння могло працювати, якщо б Бог не був володарем. Це взаємозв'язані речі. В Псалмі 21:29 написано: «Господнє царство, він владика над народами». В Псалмі 46:3 написано: «Господь Всевишній страшний, великий цар над всією землею». Тобто Бог як був царем, так і лишився, і ніхто і ніщо це не змінить. Далі читаємо.
Значить, Господь царює, Він Господь всієї землі. Це далі там написано: Господь високий над всією землею. Це Псалом 96, 1, 5, 9. Господь на небесах поставив престол свій, і царство його всім володіє. Псалом 102, 19. Нехай проповідують славу царства Твого, і нехай проповідують про могутність Твою, щоб дати знати синам людським про могутність Твою і про славу величі царства Твого. Царство Твоє – царство всіх віків, а володіння Твоє по всі роди. Псалом 100, 144, 11, 13. Прочитаємо ще так само в Діях 4.28 про те, що Божа рука, Боже керівництво завжди зверху, завжди володіє всім. Він міняє часи і пори, і роки. Він скидає царів і ставить царів. Даниїла 2.21. Тобто він головний цар і він керує цим світом. Поговоримо далі про це все. Над царством людським володіє Всевишній Бог і ставить над ним кого хоче. Даниїла 5.21. Ось і ще один тут вірш ми маємо. Кидається жереб, але всі рішення від Господа. Притчі 16.33. Тобто Боже провидіння і Боже керівництво, і Божа рука, Божа дія, вони включають керування і світськими державами. І ми розуміємо, що майже всіма світськими державами, наприклад, візьмемо Сполучені Штати Америки, чи європейські держави, чи азіатські, чи африканські, чи якісь інші, Україна, Росія, Білорусь, майже завжди ними керують невіруючі люди, невідроджені. Хоча в історії були випадки, коли, наприклад, в Америці були віруючі президенти, дійсно народжені згори, які знали Бога, любили Бога, і люди голосували за них. Ну, кожен мав якісь свої причини, чому голосував, може, для когось і християнство було важливо в тому ключі, може, якісь інші речі. Ось. Але в цілому кажучи, всі ці держави, вони керуються світськими людьми: чиновники, поліцейські, військові, міністри, начальники, прем'єр-міністри, канцлери, лорд-канцлери, колись в Британії був лорд-канцлер. Вони всі, в принципі, переважно невіруючі, але тим не менше, Бог панує над ними. Боже провидіння, воно керує всім цим. Боже провидіння, воно керує Путіним, воно керує Лукашенком, воно керує Зеленським, воно керувало Ющенком, Януковичем, Порошенком, Кучмою, Кравчуком. Звичайно, я абсолютно не перекреслюю вибір людський, характер, час, вплив різних факторів. Це все є, це все має місце, про це все треба розуміти, думати. Але все розуміти треба, що Бог над цим усім. Бог над Зеленським, Бог над Орбаном, Бог над Ангелою Меркелем, чи Шольцом, чи Бараком Обамою, чи Байденом, чи Трампом, чи ще кимось. Тобто він не просто як формально, знаєте, так десь літає там над ними всіма, і такий: я тут Бог, я тут головний. Він може легко досягти цілі, наприклад, скинути одного президента, поставити іншого. І причому може скинути і хорошого, поставити поганого, може і навпаки. Тобто <clears throat> ми зразу собі так думаємо, напевно, якийсь поганий цар, Бог його скидає, ставить хорошого царя. І так і є, звичайно, але є і навпаки, коли Бог хоче досягти своїх цілей, йому потрібен якийсь злий керівник. І це було в Єгипті, коли Бог поставив фараоном злого хлопця, злого чоловіка, а його старший брат з якихось причин не був фараоном. І саме тому фараон не загинув, коли всіх перворідних винищували, тому що фараон не був перворідним, він не був найстаршим в домі, а що робилося старшим, я не знаю, чи він був живий, здоровий, чим він займався, де він жив. Але Бог якось так досягнув цього, що Єгиптом керувала саме зла людина, злий керівник, <clears throat> злий політик, так би мовити. Ось, і повертаючись до цієї теми, чим керує зараз людина, чи керує вона, чи не керує, чим керує сатана. Сатана дійсно в Біблії названий князем цього світу, але грецьке слово «світ», космос, воно вживається в різних значеннях. В Біблії написано: так Бог полюбив світ, що віддав свого сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. Тобто Бог полюбив цей світ, а з іншого боку написано: не любіть світу, ні того, що в світі, бо все це проминається, там гордість, пожадливість і так далі. В різних значеннях це слово означає різні речі, в різних контекстах, деколи це просто як всі люди, світ, а деколи це певна світська система, певна філософія, певні цінності, певні погляди. Це може бути якась психологія, може бути якісь практики певні, астрологія, нумерологія, якийсь набір цінностей, ЛГБТ, якісь інші речі, які стоять в опозиції до Бога, та? Тобто які говорять, що не Боже правильне, а наше правильне. Ось ми знаємо, як насправді є, ми знаємо, що таке свобода, ми знаємо, що таке сім'я, ми знаємо, які мають бути ролі в сім'ї, і чи взагалі доцільно говорити про ролі, і інші речі. Оце в такому значенні світ. І <clears throat> Бог панує над цим всім світом, і сатана, він має великий вплив. І можна сказати, що він князь цього світу в тому плані, що він побудував таку систему, під його впливом відбулося великою мірою, під впливом сатани, відбулося те, що ми зараз маємо, коли люди просто живуть якоюсь своєю власною філософією, психологією, вони думають, що вони знають істину, вони висміють віруючих людей, вони віруючих людей називають там фанати, фанатики, хі-хі, ха-ха, та, тобто нормальна людина, навіть якщо вона віруюча, вона має просто в неділю піти до храму і весь тиждень жити по-своєму, як жила раніше, та, тобто не знаючи Бога, не знаючи його цінностей. Ось якби. Але сатана, він має великий вплив, він князь цього світу, але він не є володар цього світу, він не є пан цього світу. Хоча його вплив, звичайно, дуже великий, дуже важливий, і, напевно, у нього є дуже багато помічників, там всяких демонів, впалих ангелів, які допомагають йому управляти цим усім. Ось і в Даниїла такі речі згадуються про те, що <clears throat> сатана там протиставлявся там якомусь іншому ангелу, я не пам'ятаю, Михаїлу чи Гавриїлу, здається, Михаїлу. Ось, і в них там були якісь тьорки за князівства, я просто не пам'ятаю точно тексту, тобто це все має певний сенс, що сатана має впливи на цих політиків, на ці уряди і так далі. Ось. Але так само правда, що і людина керує, і людині це віддано навіть після гріхопадіння, хоча Адам і Єва були вигнані з раю за непослух, за те, що вони не послухалися Бога, хотіли себе Богом, богами поставити. Так? Єва прямо цього хотіла, вона думає, о, відкриються очі, буду як Бог. Тому що змій, тобто сатана, він їй це все нашептав, напідбріхував, ну, там була доля правди в тому всьому. Вона пізнала добро і зло, але вона не стала як Бог, ну, хіба що в якомусь, може, відношенні стала.
Ось, і навіть після цього гріхопадіння, навіть після того, як вони були вигнані, все одно людина залишається паном цього світу. Так, ми бачимо, що в цьому світі панують не тварини, не рослини, не ще щось, не слони, не мавпи. <laughs> Є такі хороші художні фільми, саме як художні фільми, вони хороші, цікаві. Там «Планета мавп», багато подібних там від різних режисерів, в різні роки зняті, нібито де мавпи панують, ось, а люди просто нижча раса, або там, де мавпи і люди воюють. Але насправді, ну, ми бачимо, що такого немає. Ми бачимо, що панують люди. Люди між собою сваряться, гризуться, конфлікти є, війни, так. Тобто ми бачимо, що все ж таки людина панує, як така, людська раса, скажімо, панує. Ось тому просто як підсумок, що я хочу сказати, я хочу сказати, що верховним володарем, керівником, паном цього світу є Бог, і Біблія дуже чітко про це говорить. Сатана має величезний вплив на філософію цього світу, на цю систему, яка побудована. Він має дуже великий вплив, і тому він названий князем цього світу. Ось. А людина, вона з усього творива, з всього такого матеріального, тому що сатана як дух, він не має плоті, крові, там, кісток, шкіри і так далі, він просто дух. Написано, що він панує в повітрі. Ось. А людина, вона панує тут з усього творива, тобто вона має панувати над тваринами, над рослинами, вона має займатися, обробляти землю, вона має займатися там промисловістю, торгівлею і всім іншим і так далі.